Привіт усім українкам і українцям! На дворі сьогодні дощ, але на серці і на душі сяє яскраво сонечко, тому що прекрасні новини у нас в нашій країні. Ну, якщо ви слідкуєте за новинами, то ви в курсі, я не буду повторювати. Але та радість велика і дійсно інколи починаєш вірити в якісь дива. Тож сьогодні я хочу вам розкривати ще більше українських див, і ми будемо говорити про українську народну пісню. Так, чому саме я взяла цю тему «Українська народна пісня»? Тому що, як завжди, я написала пісню і шукала, до якого жанру віднести її, і зрозуміла, що вона більш підходить до саме народного українського жанру, але більш, ну, звісно, в сучасній обробці, більш в сучасному варіанті. До речі, в кінці жовтня ця пісня вийде в моїй обробці з моєю музикою на YouTube-каналі, а в кінці листопада вона буде на Spotify. Так що слідкуйте, якщо вам цікава моя творчість. Дякую. Тож, українська народна пісня. Ще її називають співанкою, тож я буду використовувати слово співанка, тому що воно коротше, ніж постійно казати українська народна пісня. Так що слідкуйте. Тобто, якщо я кажу співанка, то це означає українська народна пісня. Тож співаночки – це частина нашої культури, а я люблю говорити про українську культуру, бо мені подобається знати, звідки моє коріння, які пращури жили на тій землі, де зараз живу я. І взагалі наша культура, вона дуже цікава, того що вона тягнеться дуже з древніх часів. Зараз ми поговоримо про це. Витоки нашої народної пісні пішли саме з обрядових пісень. Це ті пісні, які виконувались під час свят, якихось церемоній, якихось обрядів. Я думаю, що для вас вже не секрет, що наша культура, наше коріння, коріння наших пращурів іде саме з язичництва. Не лякайтесь цього слова, <laughs> тому що завжди всякий раз, коли я кажу, що наше коріння слов'янське йде саме з язичництва, люди такі: ні, не того язичництва, де вирізають серця і приносять немовлят в жертву. Ні, не це язичництво. Наше язичництво полягало в тому, що ми поклонялися землі, ми поклонялися духам природи, духам лісу, духам води, ми поклонялися сонцю, ми поважали і любили цю землю, і були ніби одним цілим з ним. Так от наші співанки пішли саме з обрядових пісень язичницьких часів. І оскільки ми вірили в духів і в сили природи, в сили духів, ми просто винайшли пісні, обрядові пісні, якими просто просили цих духів допомогти нам в жнивах або, наприклад, в родинних якихось справах. Тобто ми постійно їх просили про допомогу, і це виражалося саме в піснях, не в жертвоприношенні. <laughs> Ми вірили, що обрядовою піснею можна вплинути на духа, і він допоможе. Ці пісні були пов'язані із звичаями, із сільськогосподарською роботою, із порою року, тобто на кожну пору року була своя певна пісня. Пісні ці були про добрий врожай, про родинне щасливе життя. Наприклад, на галявинах в селі співалися гаївки, на зелені свята співалися русальні пісні, а на Івана Купала – купальські пісні. Тож по закінченню жнив співалися жниварські пісні, а, наприклад, в період зимнього сонцестояння співалися сонцесяйні пісні. Тож саме з цих обрядових язичницьких пісень, де ми поклонялися природі і просили її про добро і про щастя, випливають наші українські вже народні пісні, які ми сьогодні знаємо і які збереглися до нашого сьогодення. І взагалі в українських народних піснях, в співанках дуже багато жанрів. Зараз я вам зачитаю деякі з них. Це голосіння, історичні пісні, козацькі, балади, колискові, кріпацькі пісні, ліричні, повстанські, хорові та танцювальні, чумацькі, рекрутські, стрілецькі, наймицькі, жартівливі і так далі. Бачите, скільки жанрів існує в нашого народу, в нашій культурі, в нашій пісні. Недаремно нас називають найспівучішим народом. Зараз я продемонструю коротенько приклади співанок. Наприклад, ось веснянка,
Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму прилаткала, весняночку не співала. А я теперки дотикаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говорити.
русальна пісня,
Рано, ой, рано, що пісні звенели, що пісні звенели,
купальська пісня,
Ой, на Івана накопала, покопалася ластовочка, на Івана копала.
петрівчанка, Жниварська пісня.
Ой, на горі женчики, жита ж над долиною.
Колядка.
В темною нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила.
Щедрівка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, жити, господарю, подивися на та
Це перелік найвідоміших пісень, які існують сьогодні і які ми дуже часто можемо почути на такі свята. І так, чому ж наш народ вважається найспівочішим в усьому світі? Тому що фольклористи зібрали близько 500 000 пісень на нашій землі. 500 000 пісень! Шкода тільки, що на сьогодення в нас записано і відтворено лише 10% від цих пісень. Тільки 10. Жодна нація за всю історію свого існування не мала таку кількість пісень, яку самостійно створив український народ.
ЮНЕСКО зберігає пісні з усього світу, пісні народів. І у фонді України знаходяться 15,5 тисяч наших пісень. Ви тільки уявіть. Тобто ми займаємо перше місце серед пісень усього світу, пісень народу. Італія займає друге місце в цьому фонді, вона нараховує десь близько 6 тисяч пісень. До речі, ЮНЕСКО останнім часом занепокоєно тим фактом, що треба негайно охороняти саме козацьку народну пісню, тому що вона зараз на межі взагалі зникнути і вимерти в майбутньому, на жаль. Поговоримо зараз про сутність народних творів. Про них дуже влучно сказав наш український науковець та фольклорист Максимович. Він порівняв у своїй праці українські пісні і російські пісні, і ось що він говорить. Суттєва їх відмінність у тому, що в російських піснях виражається дух покірний своїй долі і готовий підкорятися її велінням. Росіянин не звик брати активну участь в зміні свого життя. Тому він здружився з природою і полюбляє її оспівувати, бо лиш у цьому він може вилити свою душу. Він не намагається виразити в пісні обставини дійсного життя, а скоріше навпаки бажає мовби відділитися від усього існуючого і, затуливши вухо рукою, хоче, здається, загубитися в звуці. Тому російські пісні і відрізняються глибокою тужливістю, розпачливим забуттям, якимось роздоллям та плавною протяжністю. Всі ці ознаки меншою мірою притаманні українським пісням, за винятком обрядових. Вони, будучи виразом боротьби духу з долею, відрізняються поривами пристрасті, напруженою твердістю і силою почуттів, а водночас і природністю виразу. В них ми бачимо не безпам'ятність і не зневіру, а скоріше досаду і тугу. І в них ми бачимо більше дії. Отже, мої дорогі, українські народні пісні – це не сало, це не шаровари, і це не те, що ви взагалі уявляли і уявляла я. Ні, українська пісня – це наша історія, наш побут, це наше життя, наші долі. В українських піснях дійсно можна вивчати долю, яку проживали наші пращури. Це і боротьба, і дух, і визволення, і героїзм, і трагедія. І з кожною віхою українського становлення була пісня цього періоду і пісня цього саме життя. Тож, повертаючись до своєї пісні, хочу сказати вам деяку передмову. Я написала її під час війни. Це пісня про думи, ні, не ті думи.
З якими лихо, так, дійсно, якщо думи дуже темні і злі, то з ними дійсно лихо. Але я написала те, що відчувала і до чого прийшла. Бо погані, злі, темні думки, вони просто ніби каменем навалюються завжди на душу, і ти вже не живеш, а ніби існуєш. І такий розпач приходить дуже сильний. І ти понурюєшся в увесь оцей негатив, в усі оці біди, які навколо тебе, і просто вже не витримуєш. Тож я знайшла утіху в цій пісні, і я знайшла деякий вихід для себе в цій пісні. Ви почуєте цей вихід, що робити із цими поганими темними думками, ви почуєте в кінці. І чи відносити цю пісню до жанру української народної пісні, я віддаю це рішення саме вам. Мені здається, що вона все-таки відноситься більш дійсно до української народної пісні, тому що в ній є оце тяготіння до природи, до відкриття душі, оце думки, оце понурення в себе і вихід назовні, і з рішучістю певною. Тож судити вам. Приємного прослуховування. Дякую.
Ой, чи думи мої тут? Ау, я думки свої зберу. Ой, чи світло в них, ой, чи любов в них, ой, чи в думах є добро, ой, чи світло в них, ой, чи любов в них, ой, чи в думах є добро. Ау, ау, ау. Ой, не кричи, ой, не зови, думи злі ті. Ой, не втішать, не звеселять думи чорні ті.
Ау, ау, ау. Ой, піди до річки, думи свої змити, подивись у теє дзеркальце душі. Там знайдеш утіху в тиші лісовій ти, там знайдеш ти спокій для своєї душі. Ой, піду до річки, думи свої змию, подивлюсь у теє дзеркальце душі. Там знайду утіху в тиші лісовія, там знайду я спокій для своєї душі. Ау, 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 ау. Я думки свої зберу.